Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок ось такі хлоп'я. Кільця. І заливаю я все це йогуртом. Ось такий йогурт. Сьогодні вишньовий. І виходить дуже смачний, калорійний та швидкий сніданок. Отак швиденько він і готується. Знизу вишня, а запиватиму кавою з молоком. Оце мій сніданок. Ну, от і все. Хай вам смакує гарно. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить. Смачного і до побачення!